Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні відео буде розмовне. Дещо я вам покажу, дечим похвастаюсь, про декого побалакаю, позахоплююсь. Тому, якщо вам хочеться мене слухати, тоді лишайтеся і візьміть з собою філіжанку чаю або кави і проведемо час. Я путлаю плед. Робота йде дуже повільно, бо малюнок складний. Якщо ви тільки прийшли до мене на канал, то ось такий плед я в'яжу на замовлення. На плед я в'яжу в рамках спільного проєкту «Звяжу нове життя старим речам». Це мій проєкт, я його придумала. От. Але зараз мова не про цей проєкт, а просто про те, чим я себе займаю і як я проводжу час. Цей плед я в'яжу в основному вже ввечері, коли не збираюсь більше вставати з постілі, то я тягну його з собою і потихеньку, потихеньку, поки вже не захочеться спати, я його ковиряю. Чоловік мені зробив таку лампу, яка працює від зарядного пристрою від телефона. Такі лампочки дуже-дуже яскраві. І вони у мене, коли нема світла, я їх включаю. І коли є світло, також я втикаю в розетку, вони наді мною, мені дуже світло і дуже гарно видно. Вони такі, як от маленькі такі лампочки, діодні, світодіодні, їх там 20 штук, але така маленька пластиночка, і вони дуже-дуже яскраво світять. То мені дуже зручно в'язати, коли і ввечері гарне освітлення, і днем, коли немає світла. То я оце путлаю оцей плед. Зв'язала дуже мало, приблизно один рапорт. Зараз я гляну. От, але в'яжу. Так, Навіть не рапорт, а піврапорта. Оце ось такий шматочок я зв'язала після того, як вам показувала. Ось в мене маркер. Від маркера у мене було 8 см пров'язано, 9, так? І оцей шматочок ось я пров'язала <laughs> за кілька днів. Але я в'яжу його мало. Зараз у мене основне завдання зв'язати, покотився, зв'язати собі светра собі коханій в спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка». Це також мій проєкт. Якщо не бачили, не знаєте, якщо ви тільки долучилися, то переходьте за посиланням в інфобоксі і знайдіть там, дівчата так багато всього в'яжуть. Є неймовірні красиві речі, я в захваті. І сама я мучаю светрик, бо замахнулась на дуже складний конструктив, але мені подобається, знаєте, як квест, ото завдання вирішую, то в'яжу, то розторочую. Але я вже вийшла, мені лишилося так зв'язати тушку і резинку. Але тепер в мене нова загадка, чи вистачить мені пряжі? <laughs> Але в'яжу. Ще одна в мене робота на спицях. Я не люблю, коли в мене багато всього на спицях. Я гублюсь, перестаю в'язати одне, починаю без кінця в'язати друге, ну, без зупинки. І потім я роблю багато помилок. Зараз ось я вже почала вив'язувати горловину. Ось в такому. Я не знаю, що це буде. Я не знаю, як це назвати. <laughs> Але це мій бузковий січень. І що це буде, я потім розкажу, саме коли буду писати звіт про бузковий січень. Але малюнок, чи візерунок, ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться. Красиво? Мені подобається. От. Це я в'яжу в рамках проєкту «Кольоровий рік» від Надійки з каналу «В'яжемо разом з Надією». От. Ну, от такі у мене процеси. І коли я вам розповідала, що набралася як циган бліг проєктів, то у мене їх було 7. Зараз їх лишилося 5. Дівчатка_такі_дівчатка, звяжу_нове_життя_старим_речам, краса_із_залишків. Ось вчора буквально, позавчора вийшло, що мій звіт про красу із залишків, там дійсно краса, я задоволена, неймовірно.
Потім knit_box_ua від Юлічки Савлюк, спільний проєкт, в якому вона раз на місяць говорить, що ми будемо в'язати. В січні я зв'язала мітенки, в лютому ми будемо в'язати щось на голову. Я ще не знаю, що я буду в'язати, але щось вигадаю. <laughs> Так, і я вступила ще в один проєкт, про який я вам ще не розповідала, бо я ще вагаюся в тому, що з чого і що я буду в'язати. Вступила я в той проєкт, щоб закінчити плаття, яке я вам давно-давно вже рекламувала. Воно у мене з веселкової пряжі, з градієнтної, у мене кілограм тої пряжі, і я хотіла зв'язати плаття гачком, а спідницю на платті розклишену і філейкою, клинці філейкою. Саме з-за цих клинців я хотіла долучитися до цього проєкту. Але час минає, плаття давно, пряжі вже 2 роки, тому вона для мене стала не така актуальна, мені вона стала не така цікава. Я посправнішала, тому я в тому платі буду як гарна свинка Пепа. Але, дивлячись на вступні відео дівчат в спільному проєкті про філейку, я вам також запишу спільний проєкт, і я розповім, що я хочу. Я надихнулась і, здається, я точно знаю, що я буду в'язати. Ще я так, в мене в голові ще крутиться якісь бажання, але начебто вимальовується. Скоріш за все, те плаття, що я хотіла в'язати, не буду. Але система, по якій я буду в'язати, буде ідея, буде дуже схожа на те, але про це трішки пізніше. Це анонс. Так, от і все. Оце всі мої спільні проєкти. Їх 6. Три з них дуже лайтові, дуже лайтові. Це «Звяжу нове життя старим речам». Коли хочу, тоді випускаю я відео на цю тему. Якщо хочете, долучайтеся до цього проєкту. Якщо у вас є щось таке, що залежало, що ви точно будете розпускати і будете в'язати щось нове, і хочете швиденько зв'язати те нове, то долучайтесь до спільного проєкту «Звяжу нове життя старим речам». Розкажіть нас, що у вас було, що ви хочете зв'язати, поділіться з нами цікавою розповіддю. От.
Потім дуже лайтовий проєкт knit_box_ua від Юлічки Савлюк. Це там, де вона раз в місяць нам говорить, що в'язати. І до того ж, ми там будемо в'язати аксесуари. В минулому місяці ми в'язали щось для ручок, в наступному щось для голови. Також раз на місяць якийсь аксесуар зв'язати не важко, так? І різнокольоровий рік. Різнокольоровий рік — це, звичайно, для мене стало відкриттям року і натхненням, і дуже цікавим квестом. Бо не вмію я в'язати під диктовку, і мені дуже важко. Ну, так співпало, що ось в минулому місяці був бусковий колір, ну, фіолетовий, так, і у мене була оця пряжа, і я вже знала, що я хочу з нею зв'язати. І навіть коли я почала з нею в'язати, мені довелось зробити деякі зміни, але про це я розкажу в другому відео. От. А в цьому місяці ще новина. І я сижу, і в мене зовсім не склеюється картинка, я не знаю, що мені робити. Бо в мене в голові інші проекти, інші кольори, <laughs> інші бажання. А Надійка не дозволяє зла. Чуєш, Надійко, ти дуже зла. <laughs> Але так цікаво. Переходьте по тегу «Різнокольоровий рік». Там просто закачаєшся. Феєрверк. Клас. Так, і, ну от і все. І всі мої спільні проекти. Тому зараз я закінчую один светр для дівчатка, такі дівчатка, в попередньому відео. І там цілий серіал у мене в'яжу светрик собі коханій. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Тоді мені хочеться закінчити, хоч Надійка в різнокольоровому році їй дозволяє хоч цілий рік в'язати, але якщо я буду в'язати рік, то я точно не зв'яжу, я його розпущу, як оте плаття, яке я хочу в'язати в спільному проєкті про філейку. Ну, хочу позакінчувати те, що в мене є, щоб в мене на спицях не було розпочатих багато проєктів. Лише це тільки проєкт оцей з пледом, бо плед, він дуже-дуже повільний і важкий. Так, а зараз я хочу вам розповісти, буду мати надію, що я не розплачусь, бо те, що я вам хочу розказати, вп'ять мене розчулило.
Є в мене подружка, з якою ми жодного разу не зустрічалися, але вона мене кличе до себе в гості, а я обіцяю. І кликала вона мене в Одесу. Звичайно ж, я погодилась. Як я можу не погодитись приїхати в Одесу? Але не так сталося, як гадалось, і зараз вона вже в Києві. То тепер я її до себе в Харків кличу. От. Але вона була хитріша. Вона не приїхала до мене в Харків, але обіцяє. Навіть вона погрожує. Звати цю подругу Марійка, Мар'янка. Хтось її Маша зве, хтось по імені та по батькові кличе. От. Для мене вона Мар'янка. От ми з нею переписуємося, вірші складаємо. Познайомились ми на почві любові до поезії. Ну, для мене то таке римування, я треную пам'ять, в неї це краще виходить. От. Але ми здружилися. І в мене такі про неї думки, дуже світла людина. Але з великим стержнем і з характером. Якщо сказала, то сказала. І от вона мені пише. Слухай, каже, у мене тут залишки. Ти не забереш, бо ти з них толку ж зробиш, а у мене так і валятиметься. Ну, залишки. Залишки, звичайно, заберу. Ну, як я не заберу залишки? Звичайно, я люблю залишки. Тим більше цього року я так гарно попрацювала з залишками. У мене їх там лишилось третя часть від того, що було, дякуючи проєкту «Краса із залишків» і передноворічній гонки на іграшки. Котики трішки підгребли. От. Дай мені адресу. Ну, я ж така. Знаєте, ото, навіть лапшу з ушей не познімала і дала їй адресу. Вона мені прислала залишки. Так, як і обіцяла, залишки прислала цілу коробку. Величезну. О! І тут дійсно залишки. І навіть такі, які я дивлюся, я хочу оце ось поєднати. Мені хочеться поєднати оці прямо от хочеться. От я не знаю, чому я вп'ялась, вони мені сняться, ці кольори. Але тут надто мало, мені не вистачить. Щось дитяче треба. Але я думаю ще. Або ось ці. Гляньте. Або навіть Ось ці. Скажіть. А ось з цією мені навіть хочеться в'язати прикраси, але для того, щоб прикраси в'язати, її треба розділити. От. Коротше, тут навіть є ось якась така, але тут на якомусь такому написано язиці, що я не можу прочитати, що тут за склад. І ось, і вони однакові. От. Ну, коротше, вона прислала мені іграшку поковирятися, але ж пише вона мені. Ти, каже, минулого року на день народження не захотіла від мене подарунок? То пиши, каже, що ти хочеш. Кажу, нічого не хочу, ти мені залишки пришлеш і все. Вона каже, пиши або пришлю щось непотрібне. Боже, не повірите, мене і вжарив холод аж до дурноти, аж підскочив тиск. Думаю, ну як оце людина хоче мені щось прислати? За що? Ну, вже ж залишки є. Навіщо ще? Мені цього досить. Але вона наполягає. Ну, я думаю, якщо вона прийшле мені щось непотрібне, то хай краще потрібне прийшле. І вона мені прислала. Я погодилась на той подарунок. Намагатимусь не плакати. Бо я дуже хотіла того, що вона мені прислала. І до мого дня народження ще є час, але я вже радію. І оце думаю, можливо, мені замінити те, що я хотіла зв'язати, на те, що я не очікувала отримати так швидко. Пам'ятаєте, в спільному проєкті від Миколая до Василя мені прийшов подаруночок від Лариси з різнокольорової мозаїки. І вона подарувала мені ось таку норку. Вона мені дуже-дуже подобається, трішки засвітлює. Як би ж вам показати? О, дивіться, яка І в мене є ідея. І я її виношую. І я хотіла докупити до цієї пряжі, хотіла докупити чорну норочку. І цю чорну норочку мені докупила Мар'янка. Знаєте, це такий, для мене це дуже дорогий подарунок. Я в цьому році прямо обдарована вся. Ще Новий рік не закінчився, а я вже починаю приймати подарунки на день народження. І в мене буде новий проєкт, новий светрик. Ось в такому поєднанні. Я маю надію, що мені вистачить цієї пряжі. А якщо не вистачить, що я не фантазерка, <laughs> я щось придумаю. І це однаковий виробник, ви бачите? Це так класно отримувати подарунки. Це так приємно, коли тебе, як наче шефство над тобою <laughs> взяли. Я дуже вдячна. Я дуже вдячна, Мар'янка. Ти навіть не уявляєш, наскільки я вдячна. Знаєте, коли почуття надто переповнюють, то слів не вистачає. <laughs> Оце той випадок. Коли я така балакуча, <laughs> така емоційна, але мені мову віднімає. Я дуже вдячна. От такі в мене новини, такі в мене події і такі в мене подруги. Я часто думаю про те, що, знаєте, в такому віці ми часто починаємо ковирятися в собі, хто я, що я, для чого я, яка я людина, чи досягла я своїх цілей, чи ні. Я вже перестала коперсатися в собі, я просто насолоджуюсь життям. Але я давно для себе зробила підсумок. Якщо мене оточують такі люди, якщо в мене є такі подруги, неймовірні, то, можливо, і я непогана людина, як гадаєте? <laughs> Правда? Дякую. Я всім щиро дякую. Мар'яночка. <laughs>